Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. Я точно впевнена, що багатьом з вас досить цікаві теми, що стосуються Єгипту, пірамід і так далі. І сьогодні наша тематика буде напряму пов'язана з Єгиптом. А саме сьогодні поговоримо про єгипетських фараонів. Це буде мега цікаво. Тому погнали! Гарного перегляду! Тож давайте розглянемо несподівані факти про фараонів давнього Єгипту, які вразять навіть знавців історії. До фараонів у Єгипті ставилися як до богів. Вони були правителями однієї з перших великих цивілізацій, які жили в умовах абсолютної розкоші і володарювання над імперією, подібної до якої світ ніколи не бачив. Вони харчувалися молоком і медом в той час, як тисячі людей гинули під час будівництва величезних статуй в їх честь. А коли власне життя добігало кінця, фараонів ховали так, що їх тіла зберігалися протягом більше чотирьох тисяч років. У них була абсолютна влада, і вони насолоджувались життям, як ніхто інший в той час, але іноді явно перегинали палицю. Наприклад, гігантські пам'ятники з геніталіями. Сезострис був одним з найвеличніших воєначальників в історії Єгипту. Він відправляв військові кораблі і війська у кожен куточок відомого світу і розширив свою державу більше, ніж будь-хто в історії Єгипту. А після кожної битви він відзначав свій успіх шляхом встановлення великої колони із зображенням статевого акту. Сезострис залишав такі стовпи на місці кожної битви. Причому робив він це досить кумедно. Якщо ж ворожа армія відважно воювала, то він наказував вигравіювати зображення пеніса на колоні. Але ж якщо армія противника перемагала без найменших проблем, то на колоні вирізали зображення піхви. Тому ось такі справи. Далі ще цікавіше. Вмивання сечею. Син Сезостриса, Ферос, був сліпим. І швидше за все це була якась вроджена хвороба, яку він успадкував від свого батька. Але офіційна єгипетська історія свідчила, що він був проклятий, образивши богів. І десять років по тому, після того, як Ферос осліп, оракул сказав йому, що він може повернути свій зір. І все, що Ферос повинен був зробити, це промити очі сечею жінки, яка ніколи не спала з ким-небудь іншим, окрім свого чоловіка. Ферос спробував виконати подібне за допомогою своєї дружини, але це не спрацювало. Він все ще був сліпим, а от до дружини з'явився ряд питань.
Після цього Ферос змусив всіх жінок в місті по черзі помочитися в горщик і виплеснути йому сечу в очі. І що ви думаєте? Після багатьох десяток жінок сталося диво. Зір повернувся. В результаті Ферос відразу ж одружився на цій жінці, а попередню дружину наказав спалити. Місто побудоване на зламаних спинах. Такий фараон, як Ехнатон, повністю змінив Єгипет. І перед тим, як він сів на престол, у єгиптян було багато богів. Але Ехнатон заборонив віру в усіх богів, окрім одного – Атона, бога сонця. Він також побудував ціле нове місто – Амарну, в честь свого бога. І для побудови міста було задіяно двадцять тисяч осіб. На основі кісток, знайдених на місцевому міському кладовищі, вчені визначили, що більше двох третин цих працівників зламали під час будівництва мінімум одну кістку, а у третини людей був перелом хребта. І все це було даремно. Як тільки Ехнатон помер, все, що він робив, було зруйновано, а його ім'я було викреслено з історії Єгипту. Штучна борода. Хатшепсут була однією з небагатьох жінок, які правили Єгиптом. Хатшепсут стала відомою тим, що при ній були побудовані деякі з найбільших чудес Єгипту. Але далося їй це зовсім нелегко. Хоча Єгипет, можливо, був трохи більш прогресивним, ніж інші країни навколо нього. Але в цій країні, як і раніше, не ставилися до жінок як до рівних. Тому жінці було дуже нелегко правити Єгиптом. І тому не дивно, що Хатшепсут наказала своїм людям зображувати її як чоловіка. І тому на всіх картинах її малювали з рельєфною мускулатурою і густою бородою. Вона називала себе сином Ра. І, як стверджують деякі історики, вона носила штучну бороду і в реальному житті. Проте, що цікаво, в результаті її син в кінцевому підсумку зробив все, щоб стерти пам'ять про Хатшепсут з історії, щоб приховати, що жінка була фараоном. І причому він зробив це так добре, що про її існування ніхто не знав до тисяча дев'ятсот третього року. Смердюча дипломатія. Амасис явно не був найвічливішим фараоном, який коли-небудь сидів на троні Єгипту. Він був алкоголіком і клептоманом. Він крав речі у своїх друзів, приносив собі у будинок, а потім намагався переконати друзів у тому, що ці речі завжди належали йому. Причому трон він отримав силою. Попередній правитель відправив Амасіса, щоб придушити повстання. Але коли той приїхав до бунтівників, то зрозумів, що у них досить непогані шанси на перемогу. І тому замість того, щоб придушити заколот, він вирішив очолити його. Амасис відправив фараону оголошення війни дуже екстравагантним способом, піднявши ногу, випустивши гази і сказавши гінцеві: «Передай фараону все, що у мене за спиною».
Під час правління Амасис продовжував красти речі у наближених. Але тепер він відправляв за оракулами, щоб ті сказали, винен він чи ні. І якщо оракул говорив, що фараон не винен, то його страчували як шахрая. Місто безносих злочинців. Амасис недовго пробув на троні. Він був занадто суворим правителем, і незабаром його скинули. І цього разу революцію очолив нубієць Актісанес. Коли він прийшов до влади, Актісанес почав боротися зі злочинцями, причому дуже оригінальним способом. Кожній людині, яка здійснювала злочин під час його правління, відрізали ніс. Після цього їх засилали у місто Ріноколура, назва якого буквально перекладається як місто відрізаних носів. І так, звичайно, це було дуже дивне місто. Воно було заселене виключно безносими злочинцями, які були вимушені існувати в одних з найбільш суворих кліматичних умовах у країні. Вода тут була забрудненою, а жили люди у будинках, які будували самі з розкиданих всюди шматків щебеню. сто дітей від дев'яти дружин. Рамзес другий жив так довго, що люди всерйоз почали турбуватися щодо того, що він ніколи не помре. І це у той час, коли більшість правителів вбивали протягом перших кількох років їхнього правління. А Рамзес другий прожив дев'яносто один рік. За своє життя він побудував більше статуй і пам'ятників, ніж будь-хто з єгипетських фараонів. Також природно, що у нього було більше жінок, ніж у кого-небудь. До часу його смерті у Рамзеса другого було принаймні сто дітей від дев'яти дружин. І коли він втрутився в Хетське царство, то відмовився підписати мирний договір, якщо йому не віддадуть в дружини старшу дочку правителя. І також він не гидував своїми дочками, одружившись як мінімум на трьох з них. Ненависть до тварин. Камбіс насправді не був єгиптянином, він був персом і сином Кіра Великого. І після того, як його народ завоював Єгипет, Камбіса поставили на чолі цієї країни. І майже кожна історія, яку єгиптяни розповідали про Камбіса, була пов'язана з тим, як він знущався над тими чи іншими тваринами. На самому початку правління він пішов до Апіса, священного бика, якого єгиптяни вважали богом. І прямо перед жерцями Апіса він витягнув кинджал і почав колоти бика, сміючись над ними і промовляючи: «Подібний бог гідний єгиптян». І що саме цікаво, це було зроблено не просто для того, щоб познущатися над єгиптянами. Він просто любив дивитися, як страждають тварини. А у свій вільний час він часто влаштовував бої між левенятами і цуценятами і змушував свою дружину дивитися, як ті рвуть один одного на шматки.
Одержимість пігмеями. Пепі Другому було близько шести років, коли той успадкував престол Єгипту. Він був усього лише маленькою дитиною, яка правила величезним царством. Тому й не дивно, що його інтереси були приблизно такими ж, як у звичайного шестирічного хлопчика. Незабаром після того, як Пепі Другий став фараоном, дослідник на ім'я Харкхуф написав йому листа, в якому сповістив, що зустрів танцюючого пігмея. І з тих пір для Пепі Другого це стало нав'язливою ідеєю. І він наказав негайно кинути всі справи і привезти до нього в палац пігмея, щоб той розважав його танцями. В результаті ціла експедиція все ж достала хлопчику фараону пігмея. А коли він виріс, то уже був настільки зіпсований, що наказував своїм рабам оголюватися, змащуватися медом і ходити за ним. А знаєте, з якою ціллю? А робилося все для того, щоб фараона не турбували мухи. Відмова від смерті. І хоча фараонів називали безсмертними, вони все ж таки вмирали. І хоча вони будували піраміди для загробного життя, кожен фараон насправді сумнівався з приводу того, що станеться, коли він в останній раз закриє свої очі. І тому, коли до фараона Мікеріна, який правив у двадцять шостому столітті до нашої ери, прийшов оракул і сказав, що правителю залишилося жити всього шість років, фараон прийшов нажаханий. Він зробив все можливе, щоб уникнути цього, вирішивши обдурити богів. Мікерін порахував, що можна зупинити час, зробивши день нескінченним. Після цього він щоночі запалював стільки ламп, щоб здавалося, що в його покоях триває день. І ніколи не спав, влаштовуючи ночами бенкети. Тому, друзі, і такі цікавинки існують про фараонів Древнього Єгипту. Особисто для мене це дуже цікава тема. Діліться, як вам. Я дуже дякую за перегляд відео. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Обов'язково зустрінемось в нових випусках. Ваш Топчик.